Шустрик та розкидані іграшки. Жила була дівчинка на ім'я Оленка. Вона дуже любила гратися своїми іграшками – плюшевим ведмедиком, веселим паровозиком, яскравим м'ячиком і ще багатьма іншими. Але Оленка не любила прибирати свої іграшки. Куди б вона не пішла, там і залишала свої іграшки. На підлозі, на дивані, під столом і навіть на ганку. Одного вечора, коли всі іграшки знов були розкидані по дому, до кімнати Оленки пробрався маленьке мишеня на ім'я Шустрик. Він був дуже допитливий і обожнював досліджувати все навколо. Побачивши під старим кріслом різнокольоровий потяг, Шустрик вирішив, що це чудова іграшка для нього. «О, яка цікава знахідка!» – прошепотів Шустрик. «Я так давно хотів погратися в залізну дорогу». Шустрик взяв потяг і потягнув його до своєї затишної нірки під підлогою. Він грався ним усю ніч, доки не настав ранок. Наступного ранку Оленка прокинулася і захотіла погратися своїм улюбленим потягом. Але коли вона пішла до кімнати, потяга ніде не було. Оленка шукала його всюди – під ліжком, у шафі, навіть у ванній кімнаті. Але потяг немов розчинився у повітрі. Вона засмутилася і пішла до мами. «Мамо, я не можу знайти свій потяг», – жалібно сказала Оленка. Мама поглянула на розкидані іграшки і спокійно відповіла. «Оленко, ти же знаєш, що потрібно завжди прибирати свої іграшки на місце. Якщо залишиш їх де попало, вони можуть загубитися або хтось інший їх знайде». Оленка зрозуміла, що мама має рацію, але як же їй тепер знайти свій потяг? Наступного дня зникла ще одна іграшка – її улюблений плюшевий ведмедик. Оленка знов почала шукати його по всьому будинку, але так і не змогла знайти. Вона почала хвилюватися і навіть подумала, що ведмедика могли вкрасти. Шустрик в цей час схопив ведмедика і потягнув його до своєї нірки. Він думав, що якщо іграшка залишена на підлозі, значить вона більше не потрібна Оленці.
Але того ж вечора, коли Шустрик повернувся, щоб знайти ще щось цікаве, Оленка випадково помітила його. Вона побачила, як мишеня крадеться до кімнати, і зрозуміла, що саме він бере її іграшки. Вона обережно підійшла ближче і запитала: «Шустрику, це ти береш мої іграшки?» Шустрик здригнувся від несподіванки, але чесно відповів: «Так, Оленка, я думав, що вони тобі більше не потрібні, бо ти залишила їх розкиданими». Оленка засмучено пояснила: «Мої іграшки дуже важливі для мене, і я не хочу їх втратити. Будь ласка, поверни їх, і я пообіцяю більше не залишати іграшки де попало». Шустрик погодився і приніс всі іграшки назад. Оленка з радістю забрала свого ведмедика та паровозик. Відтоді вона завжди стежила за тим, щоб після гри всі іграшки були складені на свої місця. Шустрик іноді приходив погратися з іграшками, але тепер він знав, що вони потрібні Оленці, і завжди допомагав їй наводити порядок після ігор. Так і жили всі разом у мирі і злагоді. Оленка, її іграшки та маленький допитливий Шустрик, який знав, що кожна річ має своє місце, а порядок – це запорука гарного настрою та збереження улюблених речей. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись, і не забудь поділитися з друзями.